Чернівецькі автомайданівці влаштували символічний автопробіг до річниці Революції Гідності. Якби наша воля, ми б війну давно закінчили перемогою. Учасники АТО поділилися своїми думками із журналістами. Економія електрики. Будемо без світла щонайменше до шостого грудня. Щоправда, поки що лише декілька годин на день. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. другого грудня Вижницький, Путильський, Герцаївський райони декілька годин були без світла. Напередодні при свічках були мешканці Чернівців. І це лише початок, кажуть енергетики. Тривають аварійні відключення у зв'язку із запровадженням графіку обмежень споживання електроенергії.
Тому що це великий круг, крюк, але разом з тим, ну, якщо її немає, то її немає.
Ситуація з енергетикою в Україні поки що не тішить, а навпаки лякає.
І ту маленьку кількість, яка є, ми стараємося розподілити порівну для всіх.
Енергетики пояснюють, разом з складною загальною ситуацією енергопостачання ще й сталася аварія на Запорізькій АЕС, яку будуть ліквідовувати до п'ятого грудня. Тому обмеження електропостачання нам не оминути.
Що електрична енергія звідки платити заробітну плату людям.
Від ідеї вимикати світло на великих підприємствах відмовилися, тому потрохи світло економитимуть на пересічних споживачах.
А це оправдано в частині передачі, тому що це великий круг. Ми, у нас є половина, скажімо так, електричної енергії, об'єм, тобто в два рази менше, ніж зараз потрібно для області, і ми повинні його розділити. Однозначно, що в першу чергу ми будемо в повному обсязі забезпечувати лікарні, в повному обсязі будемо забезпечувати теплокомуненерго, хоч він є боржник, водоканал, як би там не було, про що тут говорити, але тут вже є інші відносини. Тобто також родильні будинки, тобто ті об'єкти, які в першу чергу забезпечують життєдіяльність міста і області. Але вони, вони віднесені в саму останню чергу. Я думаю, що якщо до них дійде, то вже тоді нікому нам не треба буде електроенергії.
Але п'ятого грудня проблеми не зникнуть. Енергетики з жахом чекають справжньої зими, коли споживання електрики в рази зростає. Тоді нам вимикатимуть світло в ручному режимі з Києва без окремого попередження та будь-якого режиму. Тому запасаємося свічками, ліхтариками та терпінням. Якби наша воля, ми б війну давно закінчили перемогою, запевнили журналістів учасники антитерористичної операції. Хлопці повернулися із передової у відпустку і зустрілися в облдержадміністрації з представниками місцевих засобів інформації. Вони дуже скромні, мало говорять про проблеми, яких безліч, але в один голос запевняють, свою землю не віддадуть ні за що.
Сам пошел, будь добр, гуляй.
Іван з Києва, але не міг відмовити своїм новим друзям і, отримавши відпустку, приїхав з ними в Chernivtsi. Хлопець-доброволець сам пішов до воєнкомату, коли почув, що військові вимагають ротації.
На их захопленную, нашу.
Це його здивувало.
Он не должен через сорок пять дней, через каких-то шестьдесят дней проситься домой, потому что он устал. Сам пошел, будь добр, Гуляй до конца по полям, по лесам, там, по окопам, где нас только не гоняли.
На війні хлопець не втратив оптимізму і віри, хоч було дуже важко і морально, і фізично. З настанням холодів деколи нестерпно, адже, каже Іван, попри заяви владників про повне забезпечення військових пальним та теплими палатками, насправді всього цього у них не було.
Люди идут и начинают плакать, что нас не отпускают.
Якби не волонтери, кажуть, вони не протрималися б на передовій і тижня.
Но без волонтеров уже бы этой войны не было. То, что вам рассказывают, что президент доложил, что армия готова к зиме. Вот посмотрите на одного, на второго, на третьего. На ком вы видите форму украинской армии?
Не просто було порозумітися із місцевими мешканцями.
Мирний пост, там стоїть.
Люди боялися наших хлопців, але вояки, незважаючи на недружню атмосферу, все одно ділилися з ними харчами, бо з їжею там дуже сутужно.
Дома є городина тільки. В магазинах їм купити крупи, цукор тяжко, тому що підняли ціни тільки за те, що ми прийшли. Люди там трішки гірше для нас налаштовані, там більше стріляють по місту, по цивільному населенню, щоб їх, це моя особиста думка, щоб їх розізлити так, щоб вони нас виганяли.
Та попри все, чоловіки впевнені, перемога буде за нами, бо інакше і не може бути.
Все нормально. Дальше они не пройдут.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час. Проблеми із житлом і нестача найнеобхіднішого. Депутати міської ради звернулися до президента із проханням допомогти з фінансуванням будівництва тимчасового житла для вимушених переселенців. Кажуть, ресурси на місцевому рівні для підтримки переселенців вичерпуються. Міські чиновники і депутати сподіваються наразі на допомогу держави.
Майже дві тисячі переселенців з Криму та Сходу переїхали на Буковину. Досі люди продовжують покидати усе та переїжджати з зони бойових дій. Чиновники кажуть, фінансування в обласному бюджеті на потреби переселенців нині бракує.
З обласного бюджету виділялися кошти, деякі отримували навіть п'ять тисяч, хто був в скрутній ситуації з новонародженою дитиною. Вони отримували такі допомоги. На сьогодні обласний бюджет вичерпався, бо ми не можемо допомогти на учасникам АТО. Як слід, у нас там всі кошти йдуть туди.
Скрутно зараз вирішується питання з забезпеченням житла.
Якщо в перші дні кількість житла пропонованого перевищувала дві-три тисячі квартир, то на сьогодні це одиниці.
За підтримку депутати міської ради звернулись до президента.
Передбачити в дві тисячі п'ятнадцятому році кошти для будівництва житла тимчасового для біженців зі Сходу, які вимушено проживають в місті Чернівці.
Завдяки волонтерам і допомозі небайдужих буковинців переселенців вдається підтримувати необхідними речами. В грудні почали надходити і перші кошти державної допомоги. Для її отримання зареєструвались майже півтори тисячі переселенців. Кошти понад тисячу гривень родини із Криму та Сходу отримуватимуть протягом шести місяців. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Перший випадок обмороження зафіксували на Буковині. першого грудня до хірургічного відділення Сторожинецької лікарні шпиталізували сімдесятичотирирічного мешканця Красноїльська з обмороженням пальців ніг третього-четвертого ступенів. Стан потерпілого середньої важкості. Із настанням морозів рятувальники закликають буковинців бути пильними, носити теплий зручний одяг та взуття та не знаходитись без потреби довго на відкритому повітрі.
Якщо ви відчули перші ознаки переохолодження, Це втрата чуттєвості пошкодженої частини тіла або больові відчуття. Потрібно негайно почати заходи щодо зігрівання. Зайти в якесь приміщення, наприклад, це може бути магазин, під'їзд, щоб зігрітися і припинити дію холоду. Слід пам'ятати про те, що в жодному разі не потрібно зігріватися з допомогою спиртних напоїв.
Вимоги піти з посад, блокування міської ради та перші репресії. Чернівецькі автомайданівці згадали події листопада-грудня дві тисячі тринадцятого року, які розгорталися у Чернівцях. Символічним автопробігом активісти відзначили річницю Революції Гідності. Колоною проїхали повз будівлі міліції, судів, прокуратури та ес бе у. Вшанували героїв Небесної Сотні та пообіцяли суворо спостерігати за діяльністю служителів Феміди.
другого грудня дві тисячі тринадцятий рік активісти Євромайдану заблокували міську раду, вимагаючи відставки уряду, президента та секретаря міської ради, який напередодні подав до суду, щоб знести намети на центральній площі Чернівців. Після цього в місті розпочались переслідування активістів. Свідчення в міліції давали депутати міської ради.
Останній такий якийсь відчайдушний крок влади, який він вже нічого по суті не значить, тому що вже, як би говориться, цей будильник вже запустився і він вже пішов.
Я тоді сказав, що цю владу не треба захвачувати, треба хорошо тупнути ногою, вона сама побіжить. От. І після цього почались переслідування, крім мене були, ви знаєте, правий сектор хлопців, молодь, відкрили кримінальне провадження.
Зрештою, владу Януковича таки скинули, репресії проти активістів припинили, Майдан переміг.
Багато яких надій е, виправдалося, багато яких надій не виправдалося, але надіюся, що ми рухаємося все ж таки вперед. І надіюся на швидке, на швидкі реформи в нашій Україні, які будуть здійснені на краще нашого суспільства. І надіюся, що все ж таки люди, які вони тоді стояли, відстоювали свої ідеї, свої прагнення, що все це не залишиться марним.
Чернівецький автомайдан річницю тих подій в місті відзначив автопробігом.
Біля міської ради, ми біля апеляційного суду дали знати, біля міліції У В Д області, біля С Б У, обласної прокуратури, щоб вони знали, і не, що автомайдан не спить, ми слідкуємо, дивимося за їхніми діями.
Завершили автопробіг активісти поблизу пам'ятника Небесній Сотні, вшанували героїв хвилиною мовчання та пообіцяли спостерігати за владниками, щоб ті працювали на благо людей. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.
дев'ять мільйонів євро витратять в Чернівцях на енергозбереження шкіл, садочків та лікарень. Кошти ці частково кредитні, частково грантові. Їх надасть один з міжнародних фондів. Тим часом тутешні тепловики, аби зменшити споживання газу та втрати теплоносія, замінюють котли, обладнання та теплові мережі міста.
Ось ці та ще тридцять насосних агрегатів цьогоріч придбали чернівецькі тепловики. Нове обладнання комунальникам обійшлося у чотириста тридцять тисяч гривень. Проте, запевняють фахівці, вже цього опалювального сезону воно себе окупить.
Вже в наступному опалювальному сезоні ми будемо економити Десь близько, ну, більше триста тисяч гривень, тільки на тому, що ми от вже дали в цьому році.
Аби економити природний газ, комунальне підприємство встановило дванадцять нових котлів. Ще шість нині замінюють. Наступного року в міських котельнях з'являться агрегати на твердому паливі.
І у нас буде комбіноване виробництво теплової енергії, тобто більше буде спалюватися деревини, а тільки пікові навантаження, там десь, коли вже буде температура нижче мінус п'ятнадцять, таке інше, це буде до, до, догріватися газовою частиною того обладнання.
Щоб скоротити втрати тепла, комунальники замінюють ще й тепломережі. дві тисячі чотирнадцятого таких замінили два кілометри. Загалом на модернізацію підприємства цьогоріч витратили більше чотирьох мільйонів гривень. А ось на впровадження енергозберігаючих технологій в місті тутешні владники вишуковують кошти у міжнародних фондах. Приміром, вже є домовленість про кредит та грант у дев'ять мільйонів євро на енергозбереження садочків, шкіл та медзакладів міста.
І орієнтовно ми зараз на, знаходимося на рівні такої домовленості, що, скажімо, із суми дев'ять мільйонів євро, а шість мільйонів євро це буде кредит, а, і десь два з половиною мільйони євро це буде грант, безповоротна фінансова допомога.
Якщо все вдасться, вводити енергозберігаючі технології в соцустановах міста розпочнуть вже наступного року. Щоправда, спершу проведуть енергоаудит, аби визначити, які школи, садочки та медзаклади найбільше втрачають тепло. Павло Попеско, Володимир Морозов. Місцевий час.
Розвивати спорт та пропагувати фізкультуру у Чернівцях буде від третього грудня Дмитро Макаренко, колишній гравець еф ка «Bukovina», а донині працівник департаменту економіки міської ради. Таке розпорядження підписав Олексій Каспрук і повідомив про це громадськість на своїй сторінці у Фейсбук. Там же міський голова пояснив своє рішення так, цитую, «Процедура прийняття працівника за конкурсом займає до двох з половиною-три місяці. Зрозуміло, що на такий термін зупинити господарську та фінансову діяльність закладів управління неможливо. Єдина альтернатива – це переведення на цю посаду іншого працівника органу місцевого самоврядування». Отже, декілька слів про нового керівника управління з питань фізичної культури та спорту міськради Дмитра Макаренка. Чернівчанин тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року народження. Виступав у складі команди «Буковина-два». В сезоні дві тисячі другого — дві тисячі третього першості України з футболу «Друга ліга» грав в складі команди «Bukovina». Позапартійний, одружений. Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації знайдете на наших офіційних сторінках в соціальних мережах Facebook та Однокласники. Всі випуски новин можна побачити на каналі інформаційного агентства АСС на YouTube. Всього доброго!